Вітаю, мої дорогі! У цьому випуску говоримо про трансформації в IT-бізнесі, чому ключовим стає результат, ну і просто годин вже недостатньо. Дізнаємось, чому Україна більше не покладається на іноземні хмари, як Apple частково відступила і зменшила комісію, що нового в GPT 5.1 і як великі компанії випадково скопіпастили критичні баги. Мене все ще звати Serhii Nemchynskyi, і навряд чи це колись зміниться. Хоча, сподіваюсь, ні. Бізнес хоче результат, а не сіньора на 40 годин. У львівському IT-кластері говорять, що глобальний попит на IT-послуги в другій половині 2025 року не зменшився, але перейшов у нову фазу. Клієнти все активніше замовляють рішення з управління даними, хмарної міграції та модернізації застарілих систем. Класичні моделі IT-аутсорсу при цьому, ну, втрачають рентабельність. Представники кластера додають, що ринок став значно вибагливішим. Замовникам потрібно не просто технічне виконання, а конкретний бізнес-результат, як не дивно, і чітко вимірювана окупність інвестицій. Тобто просто за айтішку вам гроші вже не платять. Чомусь. Це змушує українські компанії переосмислювати підхід до роботи. І вони вже демонструють таку трансформацію. Контракти скорочуються, стають більш проєктними та орієнтованими на кінцевий ефект. А ви все питаєте, чому такі вимоги збільшилися, і тепер мене прям не хочуть нікуди брати, не дивлячись на те, що я токсичний упир. Ну, мабуть, тому, що хочуть бізнес-результати. Ладно, я якось ображаю власну аудиторію. Не треба так робити. Вибачте. Аналітик Horizon Capital Андрій Бродецький підтверджує, попит на масштабні проєкти знижується через глобальну нестабільність. Ну, всі знають, <clears throat> ну ладно, з якої особи починається глобальна нестабільність. Зате стрімко зростає інтерес до рішень на основі штучного інтелекту. Знову ж нікого не здивувало. Погодьтеся. Цитую. Вплив штучного інтелекту неоднозначний, каже Бродецький. Існує високий попит на проєкти за штучним інтелектом, але клієнти очікують, що замовлення виконуватиметься невеличкими командами за допомогою штучного інтелекту. Кінець цитати. У результаті вартість реалізації нових контрактів може скорочуватися аж на 30%. Я не розумію, що тут поганого взагалі, на мій погляд, це Гарно. Якщо проєкт дешевше, це значить, що для замовника він має більше сенсу. Ну, тобто менше ризиків і більше сенсу для того, щоб стартувати такий проєкт. Більше проєктів, більше робочих місць. Більше робочих місць, менше конкуренція на ринку і більше візьмуть розробників. Але все одно вимоги зростають, тому що ну просто немає сенсу брати розробника, який просто не може ні в бізнес value, ні в нормальну командну роботу, ні, скажімо так, нормально спілкуватися з представником замовника. Ну, вибачте, так що це сучасний нормальний порядок. Так і повинно бути. М? У Foxminded стартувала Чорна п'ятниця. Знижка 20% на стартові курси для тих, хто тільки планує почати свій шлях в IT, та професійні курси для тих, хто хоче вирости в зарплаті та посаді. Плюс набір на новий курс «Ефективний Тімлід» для новачків у менеджменті і тих, хто вже веде команду, але буксує в процесах та комунікаціях. Всі посилання під відео. Ви довіряєте свої дані іноземним хмарам, а Україна вже ні. Міністерство цифрової трансформації, давно ми про нього не говорили, сарказм, оголосило про стратегічне партнерство з nvidia. У межах цього проєкту Україна почне будувати власну інфраструктуру штучного інтелекту від серверного заліза та дата-центрів до підготовки спеціалістів і розвитку стартапів. Це не окремий продукт, а повноцінна ШІ-екосистема, що працюватиме всередині країни та на українських даних. За словами Мінцифри, проєкт має на меті створити національну платформу штучного інтелекту, незалежно від іноземних хмарних сервісів. В умовах війни це не лише питання зручності, а й безпеки та контролю над чутливою інформацією громадян. Першим результатом співпраці стане Дія AI LLM. Назва прям у Microsoft навчалися. Це велика мовна модель, яку тренуватимуть на українському законодавстві, публічних послугах і типових запитах користувачів. На її основі працюватимуть усі ШІ інструменти в екосистемі Дії. Можна без ШІ інструментів Дії, будь ласочка. Ладно. Вже презентований асистент на веб-порталі, майбутній помічник у мобільному застосунку та робочі рішення для держорганів. Ну, коли ви не зможете отримати якусь потрібну вам довідку, то ви знаєте, на кого пінати. Угу. Ще додатковий пункт, де можна втратити ваші папірці. Угу. Ладно, окей, це в мене травма.
Концепція суверенного ШІ передбачає, що держава володитиме і моделями, і інфраструктурою, де зберігатимуться дані українців. Nvidia надасть Україні доступ до свого програмного стека для створення ШІ-продуктів і до прискореної обчислювальної інфраструктури для навчання моделей. Інженери компанії консультуватимуть українських спеціалістів, допомагатимуть оптимізувати витрати на навчання і розгортання, проводитимуть воркшопи та технічне рев'ю. Це має суттєво пришвидшити запуск державних ШІ-сервісів і зменшити ризики помилок на старті. Ще один напрям співпраці – освіта та розвиток талантів. Партнери планують навчальні програми для розробників і держслужбовців, <laughs> як їх можна об'єднувати, не питайте, які інтегруватимуть ШІ у щоденні процеси. Від обробки звернень до аналізу великих масивів даних. Також заплановані спільні R&D проєкти та підтримка українських ШІ стартапів. Партнерство продовжує розвиток ініціативи AI Factory – національної фабрики штучного інтелекту, що стане базою для критичних державних сервісів. Цей проєкт є частиною стратегії цифрового розвитку до 2030 року. Мета її досить амбітна – вивести Україну в топ-3 світових лідерів за рівнем розвитку і використання ШІ та зробити державу максимально агентною, тобто здатною продуктивно допомагати громадянам через інтелектуальні цифрові сервіси. Ну, подивимось, що вийде. Я там, до речі, щось читав, що там не зовсім чисто з цим договором, але ладно, все одно я сподіваюся, що все буде на користь нам, громадянам. Ну, як мінімум, ну, виглядає це більш-менш розумно. Хай вони там працюють з цим. Ну і які інші шляхи? Все одно потрібно більше штучного інтелекту, богу штучного інтелекту. Apple зняли корону. Ну, не зовсім, але намагаються. Тепер не 30%, а всього 15%. Ну, так, трохи приподняли корону. Mini Apps Partner Program знижує комісію до 15% для покупок усередині міні-додатків. За визначенням компанії, міні-додаток – це, цитую, ізольований досвід, створений за допомогою веб-технологій, таких як HTML5 і JavaScript, який поширюється всередині більшого нативного додатка. Кінець цитати. Ну, тобто ви зрозуміли. Попри те, що така технологія підтримується в App Store майже десятиліття, уперше Apple пропонує знижену комісію саме для транзакцій у міні-додатках.
В чому різниця, не питайте. Щоб долучитися до нової програми, основний застосунок має бути доступним на iOS або iPadOS та розміщеним в App Store, що зрозуміло. А також повністю відповідати Apple Developer Program License Agreement і чинним правилам App Review Guidelines, включно зі специфікаціями для міні-додатків. Ну, насправді його можуть просто не опублікувати, якщо він буде чомусь не відповідати, ви ж розумієте. Водночас Apple висуває нові вимоги, куди без них. Застосунки мають підтримувати Advanced Commerce API та Declared Age Rating API, які гарантують коректну вікову класифікацію контенту, а також використовувати систему In-App Purchase Apple і передавати компанії інформацію про внутрішні покупки, якщо користувач запитує повернення коштів. У компанії позиціонують нову ініціативу як спосіб допомогти розробникам масштабувати бізнес на платформі App Store. Виключно в вашу користь. Ми тут взагалі нічого не заробляємо. Так і сказала, напевно, Apple, хоча ні, вона нічого не сказала. Зниження комісії має стимулювати, як мінімум вони так думають, ширше використання фірмових технологій Apple та її інструментів безпеки. А зекономлені кошти розробники зможуть інвестувати у власні програми міні-додатків. Який добрий Apple. Крім того, це дозволяє Apple зберегти можливість отримувати комісію з міні-додатків у майбутньому, навіть якщо ринок надалі трансформуватиметься. Можна я не буду коментувати, тут, як на мене, все зрозуміло і так. Окей, трохи знизили комісію, але не на все, виключно на міні-додатки, які всередині нативних додатків. А яка вам різниця звід... Ну, коротше, не питайте. Мабуть, вони просто злякалися, що розробники взагалі не будуть їм комісію ніяку платити за оплату в міні-додатках, тому що це ж оплата не в самому додатку, а якби на сайті. Ви ж розумієте, міні-додаток – це якби частина сайту, тобто просто вигружається щось, ну, може не так працювати, а може працювати як частина сайту. І наче така інформація навіть в Apple і не потрапить. І в такому випадку гроші підуть повз них. Тому, мабуть, тут трохи не те, щоб про якусь чемність і бажання допомогти малому бізнесу, скільки бажання, щоб гроші не проходили повз. М? Але ладно, маячня. ChatGPT 5.1. Модель, яка не тупить, не забуває, не бреше. Було б добре, якби його маркетологи теж це вміли.
Оновлення має забезпечити швидші відповіді, краще міркування та гнучкіші інструменти керування діалогом. У блозі компанія пояснює, що нові варіанти Instant і Thinking створені для адаптивнішого мислення та ширших можливостей персоналізації. Ну окей. Модель вже доступна у безкоштовних і платних версіях ChatGPT, а корпоративні і освітні клієнти отримали короткий період раннього доступу. Використовувати GPT 5.1 також можна через API. У дописі на Substack директорка OpenAI із застосунків Фіджі Сімо підкреслила, що ці моделі, цитую, показують кращі результати у точності та складних задачах, але водночас мають природніше звучання. Кінець цитати. Наче звучання того, як воно озвучено, якось пов'язане в негативному зв'язку з якістю міркування. Так, наче повинно працювати, щоб наступна версія краще генерувала звучання і краще міркувала. Мабуть, я чогось не розумію. Але ладно. GPT 5.1 отримала ширші стилі персоналізації: професійний, дружній, кумедний, цинічний, ботанський та інше. А також надійніші Custom Instructions, які не губляться у довгих розмовах. Я просто не вірю, але ладно, сподіваюся, що і справді припинять губитися. Ну ладно, подивимось. Аналітики зазначають, що головне у GPT 5.1 не нові функції, а зміни поведінки, які зменшують щоденне тертя у бізнес-процесах. Менше тертя. Окей. Модель швидше зчитує намір, менше відхиляється від теми та краще тримає єдиний стиль. Це скорочує час, який команди витрачають на перефразування та вирівнювання тону. Модель також стабільніше генерує код, краще працює з довгими контекстами та менше схильна до зайвої багатослівності. Ну, тобто, окей. І трава зеленіше стала, і взагалі все краще. Наче ми на це і сподівалися, ага. Програмісти Meta, Nvidia, Microsoft та інших великих компаній не копіювали баги в продакшн. О, а ви думали, тільки ви це робите? Ні. Дослідники з Oligo Security виявили серію критичних вразливостей віддаленого виконання коду в ключових inference фреймворках ШІ. Від Meta, Nvidia, Microsoft до open source проєктів vLLM і SGLang. Проблема виявилась системною. Одна і та сама небезпечна конструкція коду мігрувала між проєктами через копіювання, фактично заражаючи цілі екосистеми. Ну, ви розумієте, copy-paste – наше все.
Цитую. "Усі ці вразливості мали спільну першопричину: небезпечне використання ZeroMQ і десеріалізації через Python Pickle, які залишаються поза увагою", зазначив Аві Лумельський, дослідник безпеки в компанії Oligo. Продовжую цитату. "Коли ми заглибилися в аналіз, з'ясувалося, що файли з кодом копіювалися між проєктами, іноді дослівно рядок у рядок, переносячи небезпечні шаблони з одного репозиторію до іншого". Кінець цитати. Ну, ви знаєте, як я люблю це коментувати. Мі-мі-мі. Просто мі-мі-мі. Небезпечний шаблон уперше виявили у Meta Llama Stack. Сервер використовував ZeroMQ Receive PyObject та передавав отримані дані прямо в Pickle Loads, що відкривало шлях до виконання довільного коду через неавтентифіковані сокети. Будь-що скармливай, все норм. Ідентичні фрагменти згодом знайшли у nvidia TensorRT LLM, vLLM, SGLang і Modular Max Server, інколи з коментарем "Adapted from vLLM". Окей. У Oligo назвали це явище Shadow MQ, прихованою вразливістю транспортного шару, яка поширюється через copy-paste. Пам'ятаєте, колись на зарі інтернету, а ні, напевно, ви не пам'ятаєте, казали тоді копіпаста, з текстом на кшталт "Я монгольський або якийсь там, не знаю, африканський вірус, автор не вміє в програмуванні, тому, будь ласочка, самі вручну видаліть, будь ласка, ваш системний каталог і повісьте фразу "Вас хакнули" на головний екран. Ну, тут щось дуже схоже, да, погодьтеся. Просто копіпейст з багом із чужої системи. Фу, ладно. Через масове використання цих фреймворків ризик став системним. Один вразливий компонент може передати проблему десяткам інших. Мета вже виправила цю проблему, перейшовши на JSON-серіалізацію. Згодом виправлення вийшли також для vLLM, NVIDIA TensorRT LLM та Modular Max Server. Ну, народ, припиніть, будь ласка, копіювати чужий код. Ну, це позорище, ну, справді, ну, тобто, скільки років існує програмування, стільки програмісти потрапляють в одну і ту саму пастку. Мабуть, краще все ж таки викликати чужий код, а? Ладно, я так кажу, наче я сам ніколи не робив копіпейст з чужого коду. Окей. Підсумуємо. Індустрія рухається до ефективності та реальної цінності. Компанії змінюють підходи, країни інфраструктуру, технології правила гри, а ви час від часу змінюєте компанії. Минулого тижня ми розібрали, як на найм впливає бронь. Переходьте ось туди. Приємного перегляду. Люблю вас. Пока.
Якщо користувачі жертвуватимуть свободою на користь тимчасової зручності, свобода в майбутньому може перестати існувати. Річард Столман.